Ось, дякуючи Леоніду Марковичу, у нас вийшла така тепличка. Замовляли ми її 3х4. Садовод я починаючий, тому переживала, що буде дуже складно її збирати, і ми її не зберемо. Насправді дуже легка конструкція. Ну, тобто, якщо хоч трошки вмієш тримати шуруповерт в руках, робила я її для інжира. Ось ми якраз під нього її ставили, вимірювали. Тому двері. Так. Ставили ми її 2 дні. Перший день ставили конструкцію, готували місце під неї, вкопувалися, а на другий день ми її зашивали. Дуже класно, дуже зовні красива, легенька. Ну, з такими складнощами, з якими б ми не справилися, у нас їх не було. Ну, тобто, дві людини протягом 2 вихідних тепличка стоїть. Ну, ось так. Дякуючи Леоніду Марковичу.